Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками. І благословений плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, спаса збавителя душих наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний пліна Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душих наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Збавителя душих наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками. І благословений плітлона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душих наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душих наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословений плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса збавителя душих наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плітлона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Збавителя душих наших.